Друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні ми вам просто покажемо, як ми утепляємо стояки каналізаційні. Е, значить, е, що в нас, е, що ми маємо? Ми маємо вспінений каучук е, товщиною тринадцять міліметрів. Так? Ми зробили розріз. Розріз, так? Е, відтягнули, як ми бачимо, стояк уже існуючий був, був. Знову ж таки, це не ми його монтували, але справа не в тім. Е, Я його трошки відтягнув від стіни, щоб можна було зробити, завернути трубу. І які маніпуляції ми робимо? Так? Ми маємо кл-, е, маємо клей ось такий. Зараз я вам покажу, як він себе виглядає. Він схожий такий, наче на клей момент, але, мабуть, трошки рідше. Так, далі є очисник. Звичайний очисник, схожий на, е, в принципі, ті очисники, які для, використовуються для фарби, але, але трошки інший. Я налив собі, е, налив собі в баночку, щоб було удобніше з кісточкою. Так? І що ми робимо? Ми зачищаємо край стики, так? Тому що стики мають проклеюватися, е, склеюватись між собою. І стик має бути очищений, так? Від бруду, пилу. Тобто ми швиденько витираємо, очищуємо від пилу та бруду. Дві сторони, звісно. Одна сторона є. Очисник, е, висихає швидко, так? Буквально там півхвилинки воно зараз висохне. І ми готуємо вже клей. Ось ця сторона, вже, з якої ми починали, вона вже майже, майже суха. Так. І починаємо, промазуємо тонким шаром. Не потрібно, е, намащувати велику кількість. Просто наносимо кісточку і промазуємо його гарно, але тонким шаром повністю. Тобто, щоб вся, вся площина була заповнена клеєм. Так. І іншу сторону також.
Так, готово. Далі, друзі, витримуємо декілька хвилин, хвилинка, дві. От, і що нам потрібно, як ми зрозуміємо, чи можна склеювати два стики ці? Тобто, коли до пальця, коли ми будемо трогати, перевіряти ось цей клей, він не має вже приклеюватись, так? Тобто він не має тягнутися, типу отак від пальця, бачите, він тягнеться клей. Він зараз у нас буде просто як ти торкаєшся, він, він не приклеюється. Зараз побачимо, друзі. О. Все. Тобто ви, він не приклеюється до пальця. І поїхали. Починаємо зверху. І приклеїмо, дивіться, зсередини починаємо приклеювати до краю, так? Раз. І зафіксували. Помаленьку. До... Пройти треба трошки сантиметрів десять. Бачимо? Ось так от. І ось так ми приклеїмо, так? Тепер знизу. Тобто, щоб у нас косиною не пішло воно. Так. І по центру приклеїмо. Оп. І це якщо гарно приклеїти, то стику майже не видно. Пане оператор, а ну поближче. Ось, бачите, о, трошки місцями десь, можливо, прогалини такі маленькі є, міліметрові, так? Але, в принципі, стики проклеюються доволі непогано. Давайте доклеїмо вже до кінця. Ось так от.
Ось так, друзі, воно виглядає. Так, тепер я прибираю наш інструмент для того, щоб ми могли опустити донизу. Так? І ось цю частину також ми проклеюємо, розвертаємо, розвертаємо. Стиком до стіни, зрозуміло, так? От. І все. І ось цю частину проклеїмо, з'єднуємо і починаємо, друзі, далі вже нарощувати, е, нарощувати висоту утеплення. Так що якось так воно, е, цей процес виглядає, друзі. Якщо вам відео сподобалося, е, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Дякую за перегляд.